Друзі, всім вітання.
Едсон.
двадцять третій тур української прем'єр-ліги триває.
Номер тридцять.
І ми з вами на арені Львів.
Тренер Таллес. Шостий номер.
Рух та Ворскла зустрінуться між собою.
Капітан команди Олексій Довгий.
Поєдинок команд, які перебувають ближче до другої половини таблиці.
Номер одинадцять. Вів Соломон Отабор.
Рух взагалі йде у зоні вильоту.
Сьомий номер Юрій Климчук.
Ну а Ворскла потрохи починає своє сходження до гори. І подивимось, чи вдасться команді Віктора Скрипника сьогодні здобути четверту поспіль перемогу.
Головний тренер команди Віталій Пономарьов. Президент клубу арбітражу
Ворскла. Зараз перейдемо до стартових складів. У Ворскли номер п'ятдесят перший Павло Ісенко, голкіпер команди в обороні Андрій Бацула, двадцять дев'ятий, третій Василь Кравець, тринадцятий Сергій Яворський і четвертий Ігор Пердута.
Хмельницький. Делегат Української асоціації футболу Юрій Нестрига, Київ.
Центр поля Євген Павлюк, номер вісімнадцятий, тридцять восьмий Артем Челядін і сьомий Денис Олійник. Олійник гратиме вище. По флангах Ібрагім Кане, п'ятдесятий та шістнадцятий Таулян Сефері і Руслан Степанюк, номер одинадцятий попереду Віктор Скрипник, наставник полтавської Ворскли, яка приїхала до Львова поквитатись із Рухом за поразку в першому колі, оскільки на своєму полі Ворскла Руху поступилась. Ну, а хто гратиме у Руха, теж давайте знайомитись зі складом. Юрій Паньків, голкіпер під сімдесят дев'ятим номером, захисники Ростислав Лях, сімдесят третій, двадцять дев'ятий, Роман Дідик, четвертий, Віталій Холод і дев'яносто третій Віталій Роман. У центрі поля Едсон, номер тридцять п'ятий та шостий Олексій Довгий, два опорники. Талес під номером тридцятим діятиме ближче до атаки. Вів Соломон Отабор, одинадцятий та дев'яносто дев'ятий Василь Рунич по флангах і Юрій Климчук попереду під сьомим номером. Ну, ось такий склад від Віталія Пономарьова. Рунич. Не вийшов м'яч за межі поля, вчасно Сефері дістав його на фланзі. Сефері, є Степанюк лівіше, Сефері йде у центр, далі Кане отримає м'яч у штрафному. Кане під ліву, пробиває Кане і повз ворота. Дозволили пробити зараз футболісту Ворскли. Хоча було цілком очевидним у цій атаці, що буде під ліво перебирати м'яч Кане. Ну і з чого все почалось? Ось тут м'яч дійсно не викотився за бокову лінію, Рунич зупинився, а от Сефері не вимкнувся з епізоду і розігнав цю атаку. Далі протягнув м'яч у центр, Кане зміг пробити з-під ляха, але не влучив у дальній кут. Зараз футболіст Ворскли не докрутив м'яч, як бачимо у цьому епізоді Кане. Зупиняється футболіст Руха Соломон. Климчук як розвертає. Зараз Яворського, багато простору попереду. Климчук ходить до штрафного майданчика. Климчук під ліву йде. Климчук пробиває. Ісенко на місці. М'яч знову у Климчука. Простріл, ну, із рикошетом на кутовий. Вилітає м'яч у цьому епізоді.
Зараз піймали якраз суперників. Ось тут викинувся Яворський, але не зміг перехопити м'яч. І далі Климчук сам вийшов до штрафного. Вийшов під ліву на ударну позицію, але переграти Ісенка не зміг у ближньому куті. Голкіпер Ворскли рятує свою команду. Хороша атака від Руха. Подивимось зараз, як будуть розбігатися у штрафному футболісти Руха. Один за одним розташувались Довгий, Дідик і Холод. Талес розіграв кутовий. Едсон повертає Талесу. Подача, удар у дальній кут і повз ворота проходить м'яч. Непогане завершення цього стандарту. Розіграли, ну і Лях не встежили тут за ним. Схожа ситуація до тієї, що була у Ворскли, коли Олійник теж ось так підсікав м'яч. Зараз Лях пробивав, але не настільки високо пішов м'яч, ну і не влучив у площину воріт лівий захисник Руха. Паньків. Паньків помиляється із пасом вперед. Момент у Ворскли, але рятує голкіпер Руха свою команду. Сам наварив, сам і виручив зараз Паньків. Челядін не скористався таким подарунком. Як затисли зараз, зверніть увагу на розташування футболістів Ворскли. Не було варіантів у Паньківа через короткий пас. Не встиг зараз повністю оцінити ситуацію голкіпер Руха. Челядін моментально вмикається в момент, але забити опорнику Ворскли не вдається. Ну, тим паче Бацула ще у Бельгії виступаючи, частенько забивав зі стандартів. Розіграш Сефері, пробиває Сефері. Вище воріт йде м'яч, але дуже цікавий варіант. Не встигли накрити, там намагався Соломон завадити пробити Тауляну Сефері, але той таки зміг завдати удару. Прошу. Кравець. Павлюк, низом передача, в дотик зараз непоганий розіграш від Ворскли. Кане, далі Степанюк забиває один нуль на користь Ворскли. Як зараз розіграли цю атаку футболісти Скрипника. Чудова комбінація, яку завершує Степанюк. Ми згадували в першому таймі, що не часто він забиває. Ну і бачимо, як вітають зараз нападника полтавців. Лише третій гол у цьому сезоні для Руслана Степанюка, але комбінація, яка заслуговує на відзнаку. Все дуже швидко, в такт, в темп. Ну і завершення Степанюка не зміг врятувати Юрій Паньків.
Ну, ось тут передача п'ятою. Наскільки ж витончено зіграв Олійник. Далі Кане до штрафного майданчика повертає. Ну, чітко витягнули оборонців зараз футболісти Ворскли, і ніхто не зміг завадити Степанюку пробити у підкаті. Дідик не встигає заблокувати цей удар, і команда Скрипника на початку другого тайму виходить вперед. Дуже породистий м'яч забиває Ворскла. Справді якісне завершення цього епізоду. Ну і Степанюк, який востаннє ще у двадцять другому році забивав. Нестеренко взагалі дві тисячі третього. Ще навіть двадцять років Нестеренко не виповнилось. Климчук пробиває головою, Ісенко тягне, і далі боротьба, але зупиняє гру. Зупиняє гру Козиряцький. На позначку, наскільки я розумію, вказує. Так, червона картка Яворському. І це пенальті на користь Руха. Яворський махнув так дуже небезпечно ногою біля голови. Можливо, навіть зачепив мінімально у цьому епізоді Климчука. В десятьох залишається Ворскла.
Арбітр матчу компенсував
І в компенсований час пенальті заробляє команда Віталія Пономарьова.
до ігрового часу.
Климчук знаходить свій шанс. Заробляє пенальті. Ну і зараз є прекрасна можливість у Руха зрівняти рахунок, але не забуваємо, що Ісенко дуже майстерний під час одинадцятиметрових ударів голкіпер. Тому цей шанс ще треба використати. Климчук пробиватиме. Дає свисток арбітр, розбігається Климчук і забиває. Не зміг дістати м'яч Ісенко. один один стає рахунок. На першій компенсованій хвилині рух зрівнює.
М'яч забив гравець команди під номером сім Юрій Климчук.
Не зміг Ісенко відбити цей одинадцятиметровий удар. Переграв таки Климчук. Достатньо високо підійняв м'яч, аби на Ісенко не дістав його. В другому турі поспіль забиває Климчук.
Ну і зараз дуже важливий пункт може вибороти для мене наприкінці поєдинку приносить нічию, по суті, руху. Лише два удари в площину у команди Пономарьова, але цього вистачило, аби забити і аби здобути бали у цій зустрічі. Ось така, друзі, статистика нашого матчу. Будемо на цьому завершувати трансляцію. Дякую вам за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.